Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь вас оберігає, дає милість покаятись, принести достойний плод покаяння, змінити своє життя, виконати волю Божу на своє життя, зрозуміти, що таке воля Божа, так як багато хто знає молитву «Отче наш», в якій є слова «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Так? А яка ж воля Божа? Воля Божа написана в Євангелія від Матфія, 28 розділ, з 18 вірша є такі слова. «А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Тому Ісус Христос сказав, потрібно навчати всі народи, для цього Він створив церкву. Так, і ми знаємо, що церква – це тіло Ісуса Христа. І в церкві Бог поставив одних апостолів, пророків, євангелістів, вчителів для досконалості святих, так, для того, щоб люди зрозуміли волю Божу. Тому благословляю, щоб кожен був в церкві, зрозумів волю Божу на своє життя і виконав її. Амінь.